Ти не повіриш, але я вважаю, що шлюб – це більше, аніж просто штамп в паспорті. І ось чому. Багато хто думає, навіщо він потрібен, якщо можна жити і так. Але для мене це момент, коли ти свідомо обираєш собі людину, партнера, друга. І це такий неймовірний союз не тому, що так треба, а тому, що я хочу обирати тебе кожного дня знов і знов. Коли ми з чоловіком одружилися, це було неймовірно тепло. Перший місяць ми просто постійно дивилися один на одного із таким захватом. Чоловік, дружина. Ми постійно обіймалися, сміялися, розмовляли до ранку. І для мене це був такий етап, коли наші стосунки переходять на більш вищий рівень довіри та інтимності. Це настільки сакрально, коли ти кажеш йому «ти мій», а у відповідь чуєш «ти моя». І тут немає кайданів, обмежень, а навпаки, повна свобода, усвідомленість і щирість. І це дуже важливо, коли ти можеш бути собою і бути разом із своїм партнером одночасно. Звісно, шлюб не дає гарантій від зрад або розлучень, але він дає щось набагато більше – усвідомлений вибір і глибоку близькість. А ти як думаєш, чи потрібен шлюб або можна і так?